У складний воєнний час ніхто з громадян, які проживають у різних куточках України, не може бути впевненим у своїй цілковитій безпеці та у безпеці своїх рідних і близьких. Коли в країні вже понад 10 років тривають активні бойові дії, контролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних предметів вкрай важко. Цим можуть скористатися певні особи, які зумисно, а чи випадково викидають незаконно привезену із зони бойових дій зброю у найрізноманітніших місцях. Це може бути дитячий майданчик, територія навчального закладу або ж улюблене місце відпочинку людей на природі. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки.
Боже, Даринонька, так перелякалася, господи, болить дуже сильно, болить. Дуже сильно.
Діти, а особливо їхні батьки, пам'ятайте, не кожна знахідка може бути безпечною. Зброя травмує, а в найгірших випадках призводить до загибелі. Пильнуйте свою малечу і будьте обережні.